Протягом кількох місяців полтавці у соцмережах мали змогу впізнавати відомих у Полтаві людей на фотографіях п'ятнадцяти-двадцятирічної давнини. Виставляли фото працівники газети «Полтавський вісник». Усього у свого роду конкурсі взяло участь близько сотні фото. Краще визначали за кількістю коментарів та лайків.
Ідея спонтанно влітку виникла, фотографії в нас в Полтавському віснику дуже багато різноманітних. І хотілося, щоб люди це побачили, ці фотографії, а не просто десь сам дивився на себе на комп'ютері.
На церемонію нагородження найбільш упізнаваних героїв запросили представників влади, митців і, звичайно ж, представників «Полтавського вісника». Такий захід, каже головний редактор газети Лариса Семеняга, черговий привід зустрітися всім разом у неформальній атмосфері.
Говорять, що тільки три речі в житті не може повернутися. Це слово, це можливості і це час. А ми сьогодні будемо намагатися хоча б на якусь долю секунди застановити час або повернути його, щоб ті люди, які прийшли, змогли згадати свою історію, ту подію, де вони саме там зафільмовані, ну і свої відчуття.
Найбільшу кількість вподобань у соцмережах, каже автор ідеї та ініціатор конкурсу Володимир Сулименко, отримали кілька фотографій.
Трійку лідерів захопили три фото від самого початку, і вони утримали лідерство. На третьому місці колектив Радіо Полтава Лада Плюс залишився з великим відривом два. Це Юрій Сулаєв, який лідирував постійно, але в останню мить щось підкачав і його перегнав Леонід Сорокін.
Володимир Сулименко на досягнутому спинятися не збирається. Каже, уже підготував новий альбом, до якого увійдуть як архівні фото вісника, так і надіслані матеріали.